Ніколи орків тут не було, але ось бачите, тут дійсно може статися так, може, ще раз, вірогідність велика, що вони закріпляться на цій території і з великою ймовірністю у випадку замороження лінії розмежування, у випадку того, що не буде рухатися ця лінія в жодну сторону, росіяни мають, мають тенденцію, мають можливість тут закріпитися. Це для нас буде, ну, я не скажу, принизливо, але дуже-дуже неприємно. Дуже не хотілося б, щоб росіяни опинилися в Дніпропетровській області. До Дніпра їм дійти зараз, ну, точно що неможливо, але ж ми бачимо за останній час, які в них просування є, і за останній місяць їхнє просування вимірюється в декілька сотень квадратних кілометрів, і вони прискорилися набагато в порівнянні з, <clears throat> з, з вересня місяцем навіть, навіть з серпнем, тобто є дійсно велика інтенсифікація. Скільки довго вона буде тривати, ніхто не знає, бо сам наступ Російської Федерації триває вже безперервно чотирнадцять місяців. чотирнадцять місяців в режимі нон-стоп, двадцять чотири на сім, вдень, вночі, в туман, в вихідні, в свята. Все одно росіяни наступають. Скільки їх вистачить, ніхто не знає, навіть самі російські воєнкори.